Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про статтю, яка вийшла на порталі obozrevatel.com. Посилання на статтю я залишу в описі під цим відео, для того, щоб ви могли також з нею ознайомитись. І говориться про те, що в Польщі зростають ксенофобні настрої, і також вони в своїй статті пояснюють, чому за цим може стояти Російська Федерація. Ми зараз розглянемо події останніх днів, були свята, і я знаю, що багато хто взагалі там в інтернет не заходив, і я думаю, це має бути корисно і цікаво як для українців, які знаходяться в Україні, так і для українців, які знаходяться на території Польщі, щоб розуміти, що відбувається. Вам окремо дякую за лайки, за підписки, за коментарі. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, говориться про те, що з кожним тижнем з'являється все більше повідомлень про випадки з ксенофобії та злочинів на національному ґрунті на території Польщі, яка є найближчим сусідом і найближчим союзником України на сьогоднішній день. І давайте пройдемось по пунктам. По-перше, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що 1 травня було повідомлено про спробу підпалу синагоги ножиків у Варшаві за допомогою пляшки з запальною сумішшю. І пізніше цю інформацію підтвердив пресофіцер Варшавської поліції Яцек Вишневський. І говориться про те, що за підпалом цієї синагоги можуть стояти саме російські спецслужби. Варто звернути увагу на слова голови МЗС Сікорського в Твіттері, доволі прозоро натякнув як потенційних виконавців цього ганебного вчинку, так і на його можливих бенефіціарів. Зокрема, він зазначив: хтось намагався підпалити синагогу коктейлями Молотова, слава Богу, що ніхто не постраждав. Цікаво, хто намагається зірвати нашу 20-ту річницю вступу до ЄС. Може, ті самі, хто надряпав зірки Давида на будівлях в Парижі. Таке теж було. Так, це перший випадок такої ксенофобії бачимо в сторону, власне, іудеїв. Наступне. Ксенофобія поширюється в Польщі і на побутовому рівні. І також був ще один такий кричущий випадок, це коли у Варшаві громадянку Білорусі сприйняли за громадянку України. Така пара середніх літ в Польщі, які були в стані алкогольного сп'яніння, вони на неї напали, жорстко її побили. Це все також попало на відео. От, і вони їй кричали: «Спірдалі в Україну, брудна шмата, що ти тут, що ти робиш в Польщі?» Повиривали їй там волосся, чоловік їй дав пару разів в голову. От, ну і зараз їм загрожує, власне, там позбавлення волі. Але сам факт, що це були просто пересічні громадяни, які під впливом алкоголю просто себе перестали контролювати, і бачимо, що навіть на побутовому рівні серед пересічних мешканців Польщі є оці антиукраїнські і ксенофобні настрої.
Також третій випадок – це ксенофобські настрої проникають навіть в спортивне середовище в Польщі. Був матч, який відбувся ще 28 квітня. Український футболіст польського Ракува Владислав Кочергін потрапив в скандал після гостьового матчу чемпіонату Польщі проти лодзького Відзева, де наш півзахисник забив єдиний та переможний гол. Після матчу він вийшов на інтерв'ю і вболівальники Відзева, вони дуже активно там його провокували, він на це не реагував, але в якийсь момент чоловік, ну якби якийсь один з вболівальників взяв шарф і хотів накинути цей шарф йому на голову. У відповідь він відреагував образливими словами, обізвав якби цих вболівальників, які там його провокували цей весь час. І далі в соціальних мережах все підряд, ну якби ми знаємо, як реагують соціальні мережі на подібні випадки, навіть якщо вони якби мали якісь провокативні такі передпричини, скажімо так. Тобто його провокували, на нього там фактично напали з цим шарфом, він їм просто словами відповів, і далі в інтернеті понеслось, що треба його вигнати назад в Україну, щоб він йшов на фронт, щоб він повернувся в свою брудну Україну. І таких, ну якби, по-перше, тут треба ще пам'ятати, що самі ультрас Відзева, так, вони постійно товаришують, відкрито товаришують з московським ЦСКА, тому тут зрозумілі їх антиукраїнські настрої, от, як і, до речі, в багатьох вболівальників польських, на жаль. І далі в статті також говориться про те, чому полякам не варто псувати відносини з українцями. Загалом можна констатувати, що польський народ і притаманний йому високий рівень національної свідомості і гордості достатньо легко піддається ксенофобським провокаціям, провідниками яких нерідко стають як ультраправі, так і крайні ліві політичні рухи. Однак в обох випадках за цим часто можуть стояти російські спецслужби, які ще з часів Радянського Союзу фінансували, власне, такі ультраліві і ультраправі течії для того, щоб розгойдувати ситуацію всередині країни, розділяти суспільство і сіяти оцю смуту фактично, що зараз і відбувається. От. Ну і також є прикрим те, що ця ну, якби, що ці ксенофобні настрої підхоплюють і звичайні мешканці Польщі, які просто десь там раз, два, три, чотири почули, що українці там якісь погані, без жодних доказів. Так, і далі вони також ведуться на оці провокації і також якби стають на сторону ксенофобії, скажімо так. І пишеться також, тому варто нагадати деяким польським громадянам, що для їх країни набагато вигідніше мати справу з українськими мігрантами, які в культурно-релігійному, мовному та соціальному плані вельми близькі до жителів Польщі та можуть легко стати дуже корисними для польської економіки. І також, звісно, Як і в кожній статті про ксенофобію до українців в Польщі, згадується також і ситуація, яка виникає, вже давно виникла і зараз просто вона розвивається у всіх інших країнах Європейського Союзу. В інших європейських країнах процес асиміляції вихідців з мусульманських чи африканських країн проходить набагато важче та драматичніше з огляду на їх величезні релігійні, мовні, культурні та соціальні розбіжності. Тому кожен житель Польщі має розуміти важливість і необхідність дружніх відносин з українцями, адже Україна вже третій рік власною кров'ю захищає країни Європи, в тому числі і Польщу, від нападу російських загарбників. І знаєте, моя особиста думка, що більшість поляків це прекрасно розуміє. Просто і навіть ті, хто не розуміють, ті, хто розганяють ці антиукраїнські настрої, хто кричить, що там всі українці тікайте, це люди, які просто не розуміють, як працює економіка. Вони не розуміють, що для того, щоб всі жили краще і, в принципі, щоб всі жили добре, економіка не може стояти на місці, економіка постійно має зростати. Для того, щоб економіка постійно зростала, потрібно все більше і більше нових робочих місць, все більше сплачених податків, потрібно постійне це економічне зростання, яке на сьогоднішній день Польща собі забезпечує саме завдяки українцям. І якщо абсолютно всіх українців зараз взяти і вигнати, наприклад, ну, повернути назад в Україну, самий стандартний варіант, то що залишається в подальшому? В подальшому польський ринок праці відчує ще сильнішу недостачу працівників, і вони будуть спрощувати системи отримання віз для працівників з Африки, з Азії там і так далі, от, для яких буде постійно відкрито двері до Польщі, які і зараз фактично приїжджають, але давайте також бути чесними, вихідці з цих країн, вони не дуже зацікавлені в проживанні і в роботі в Польщі. Вони зацікавлені в тому, щоб отримати документи для легального заїзду на територію ЄС, і далі вони просто їдуть в Францію, в Німеччину, в Бельгію та в інші країни. І тут буде відбуватись те саме. Тому, наскільки вдасться цих, як кажуть, да, от вони там завезуть з Африки людей і ті будуть працювати. Буде працювати декілька відсотків, всі остальні просто зберуться і поїдуть в інші країни, і їх звідти ніхто не зможе депортувати, бо вони на територію ЄС попали повністю законно. Тому в Польщі, як таких, на сьогоднішній день немає альтернатив, окрім українців. От, і польська влада дуже добре, що це розуміє. От. Маємо, власне, таку статтю, бачимо, що справді ксенофобських настроїв є багато. Якби ця ситуація, вона почала напружуватись після початку передвиборчої кампанії на парламентських виборах, які відбулись ще 15 жовтня. Потім оці всі блокади кордонів, вибори місцеві. І зараз це також буде продовжуватись, на жаль, бо зараз будуть вибори до Європарламенту, які відбудуться в червні. І тут також ситуація може розвиватись взагалі по-різному. Тому, друзі, маємо на сьогоднішній день такі ось новини. Також, до речі, запрошую вас долучитись до мого телеграм-каналу, посилання є в описі під цим відео. Переходьте, долучайтесь, там багато текстових новин для українців в Польщі. І, звісно ж, знову ж таки нагадую, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. І дякую, друзі, за вашу думку, за ваші коментарі, за ваші перегляди, за вашу підтримку. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!